Усім привіт-привіт! Я в магазині АВРОРА. Тут є багато цікавих новинок. Такі підсвічники дерев'яні, ціна 22 гривні. Є ще ось такі восьмикутні із свічкою всередині, теж ціна 22 гривні. Свічки ароматизовані, є із ароматом магнолії, полуниці або дерево і ваніль, ціна 34 гривні. З ароматом вишні зараз на акції. Їхня ціна 25 гривень. Цукерничка з такою кришкою і пластиковою ложкою всередині. Є три кольори на вибір: червоний, чорний або білий. Ціна такої цукернички 59 гривень. 77 гривень коштує цукерничка скляна із пластиковою кришкою у вигляді пташки. Є кольори на вибір: синій, червоний або чорний. Баночка для спецій скляна. Є кришечки у трьох варіантах: це червоний, чорний або блакитний. Ціна 34 гривні. Ще один варіант баночок для спецій — це ось такі квадратні з відкидною кришечкою, ціна 19 гривень. 64 гривні коштує келих для вина скляний. Скляна ваза для квітів, ціна 149 гривень. Чайник з нержавіючої сталі зі свистком, ціна 399 гривень від фірми Оскар. Блюдо скляне овальне. Його ціна 109 гривень, а розміри 29 на 22 сантиметри.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Чашка порцелянова, ціна 69 гривень.
Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence.
Розтяжка святкова надписом Happy Birthday, ціна 29 гривень. Лазер указка із ліхтарем детектор купюр, ціна 29 гривень.
Be a young man's game. Signed up for the Hall Shame. I wish I knew.
Набір дудок святкових, ціна 19 гривень. Гаманець чоловічий на блискавці, ціна 34 гривні.
How much I miss not knowing that we're all screwed.
Чоловічий гаманець на кнопці, ціна 99 гривень.
When we play our roles and ignore the problems.
Резинка тримач із гачками металевими для фіксування багажу. Ціна 29 гривень. Ароматизатори в машину. Ціна 77 гривень у вигляді такого кота. Є кольори на вибір. Ось таких ароматизаторів є великий вибір ароматів. Їхні ціни 29 гривень. Ця з ароматом жувальної гумки. Також є із ваніллю, з океаном, аромат нової машини, аромат дині. Також є пахучки з надписом «Доброго вечора, ми з України», з ароматом ванілі у патріотичних кольорах з гербом, ціна 22 гривні. Соковижималка ручна. Скло низ, а зверху досить таки надійний пластик. Є у двох кольорах, зелений або жовтий, ціна 55 гривень. В моїй Аврорі просто величезний вибір квітів для декорування. Найдорожчі із них коштують 19 гривень. Це ось такі із фатіном. Також є ціни 14 гривень і 9.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think
Джгут для декорування 10 метрів довжина, ціна 5 гривень.
Товари для домашніх улюбленців, нашийник із хустинкою, ціна 22 гривні. В асортименті багато різних яскравих кольорів. Також є чорний. Повідець рулетка довжиною 5 метрів, ціна 199 гривень. Кольорова гама в асортименті. Нашийник для собак металевий у вигляді ланцюга. Ціна 19 гривень. Нашийник протипаразитний для собак. 35 см його довжина. Ціна 44 гривні. Довжина ось такого 55 см. Також є нашийники від паразитів для котів. Довжина 35 см. 19 гривень коштує нашийник для котів, кольоровий, також із дзвіночком.
How much I miss not knowing that we're all
Нашийник для собак із металевими шипами. Ціна 55 гривень. У трьох кольорах: чорний, коричневий або фіолетовий. Набір із чотирьох гачків на двохсторонньому скотчі. Сам гачечок металевий. Основа, на якій він тримається, пластикова. Є у формі квіточок або сердечок. 29 гривень коштує набір із п'яти гачків круглої форми. Набір із трьох гачків, ціна 27 гривень. Кухоль порцеляновий, ціна 49 гривень.
When we play our roles and ignore the problems.
Чашка порцелянова із зображенням тварин, ціна 55 гривень.
Wish I knew I miss not knowing
Висока чашка для кави, ціна 69 гривень. Чашка, яка підходить ідеально до соусниці, ціна 59 гривень.
when we play our roles
Ціна соусниці 29 гривень. 100 мл об'єм.
The problems. I wish I knew.
Склянка блакитна, ціна 39 гривень. Скляні чашки, хоч блакитна, хоч жовта, ціна 47 гривень. Лежак для тварин. Поєднання кольорів зелено-сірих, ціна 349 гривень. Домик для котів у вигляді котика з м'ягенькою подушечкою всередині. Ціна його 349 гривень. Хто не встиг придбати формочки для випікання пасхи, є великий асортимент 3 гривні, 4,50 трошечки більших розмірів і більших розмірів 5 гривень ціна. Дякую, що переглянули ролик до кінця. Усім пока, до зустрічі у новому ролику.